Не було ні електроенергії, ні газу, ні води, ні інтернету. Якби відрізані повністю від усіх благ оцих. З неї ну, неможливо було повноцінно запустити водопостачання, тому е, треба було ремонтувати все, і мережі, і башню, щоб, щоб дати людям воду.
Ми змушені були пробити свою скважину для того, щоб була вода для приготування їжі та прання.
Кого був транспорт, доставлялась вода, але вона доставлялася в невеликій кількості. І тих колодязів, які в нас були на території, їх, як показало життя, їх дуже не вистачало.
Ті мережі, які були на нашому балансі, ми їх ремонтували за власний кошт. Башня, яка перебувала на балансі Чернігівводоканалу, завдяки небайдужим людям, і потім вже відбувся процес запущення води повноцінного. Система не встигала повноцінно наповнюватися, тому що населення багато, вони одразу розбирали цю воду, і, і так воно кожного дня повторювало. Допомогла організація «ЮЛІД з Європою». Прийшли перші, вони надали генератори, які ми на сьогоднішній день розподілили між нашими соціальними об'єктами. Працювали в підвалі навчального закладу, тому що всі об'єкти були розбиті. Зайшов теж міжнародний медичний корпус. Ось вони відновили, вклали туди десь три сім мільйона гривень. Нам просто передали ось уже працюючу нову амбулаторію. В серпні місяці вже планується десь поставити двадцять модульних будинків. Ми залучали дуже багато організацій, які заходили і оформляли грошову допомогу. Теж міжнародний медичний корпус там по двісті дев'ятнадцять євро е, на будинок давали. Потім Актед, і ще деякі по, по шість двісті на людину. То ось люди теж ці кошти збирали, економили, вкладали в будівництво. Ми з цим впораємося. Єдине, що треба трохи часу, і, і все, все буде добре.